Не справдилися наші надії. Під час останнього цього року засідання тристоронньої контактної групи в Мінську мала би з'явитися визначеність у найголовнішому питанні – питанні звільнення полонених. Але ні остаточних списків, ні термінів так і не озвучили. Проте домовились про святкове перемир'я. З опівночі двадцять третього грудня, грудня на фронті може запанувати тиша. Чого чекати далі, Мар'яна Бухан пробувала дізнатися.
Останнє в цьому році засідання тристоронньої контактної групи у Мінську розпочалося по обіді. На нього зібралося доволі багато журналістів з України, Білорусі та Росії. І всіх хвилювало лише одне питання – чи назвуть переговорники дату обміну полонених. Вже чотири місяці в президентському готелі білоруської столиці лунає формула сімдесят чотири на триста шість. Це означає, бойовики Україні мають віддати сімдесят чотири наших бранців і забрати за кожного нашого чотирьох своїх. Вже за годину після початку засідання тут поповзли чутки, що переговори йдуть важко. В цей же час у Києві з парламентської трибуни представник президента з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко заявила, що шансів на обмін в цьому році мало.
Чи є у нас шанс, що це буде зірвано? Хоча ми на фінішній прямій і ми повністю готові. Шанс є дуже великий. Я хочу вам чесно про це сказати. Тому що ми насправді думали, що все відбудеться набагато скорше, ніж Новий рік, ніж Різдво. Чи може бути таке, що інша сторона спробує в усіх гріхах знову-таки сказати, що винна Україна? Та як з С Ц К К, коли очевидно, що Російська Федерація виводить своїх військових кадрових з Ц К К тільки для того, щоб загострити там ситуацію, для того, щоб підштовхувати Київ до прямого діалогу з так званими, да, республіками.
Тим часом в Мінську засідання тривало чотири години. Після нього вже традиційно до преси вийшов представник О Б С Є Мартін Сайдік. Заявив, переговорники підтверджують бажання провести обмін, але дати цього обміну він не назвав.
Подтверждает стремление произвести обмен удерживаемыми до новогодних и рождественских праздников в соответствии с ранее достигнутыми договоренностями.
Господин Сайдик, а вы можете сказать, насколько велики шансы того, что обмен случится в этом две тысячи семнадцатом году? Это пятьдесят процентов, десять процентов, девяносто девять процентов?
От нуля до ста.
Вже поза камерами Мартін Сайдік вибачився перед журналістами за те, що не може розповісти всього, що відбувається між переговорниками там, за зачиненими дверима. Тож, чи відбудеться в найближчі тижні обмін полоненими, досі залишається інтригою. А тим часом наступне засідання тристоронньої контактної групи у Мінську відбудеться вже в новому році, вісімнадцятого січня. З Мінська Мар'яна Бухан, Віталій Дорощенко, Т С Н один плюс один.